Вітаю. Три топ-питання перед тим, як вступати в шлюб, ми повинні обговорити. Тому, якщо ви плануєте вступати в шлюб, обов'язково вам треба підготовка, щоб до кінця зрозуміти світогляд один одного, прагнення один одного, цілі, мету, вкуси і як ви дивитесь на ті чи інші речі, як ви взагалі дивитесь спільно на своє спільне в майбутньому житті. І ось три питання. Перше – це про гроші треба поговорити перед тим, як ви виходите заміж або одружуєтесь. Чи немає у людини боргів, щоб не було так, що після весілля вам повідомлять, а в мене кредитів на 30 тисяч доларів, тому будемо віддавати разом. Можна віддавати разом, але людина повинна знати до весілля, щоб це було свідомо, її рішення це робити. Тому про гроші, де ви будете працювати, чи буде чоловік працювати, де, скільки, де він буде служити, чи дружина буде працювати. Ви повинні вирішити про гроші, як ви будете витрачати, хто буде відповідальний за сімейний бюджет, або хтось, або спільно, тобто ви повинні проговорити. Друга річ – це здоров'я. Чому я прошу, щоб люди, які одружуються, вони принесли певні справки. Щоб не було так, що здрасте, а у мене ось така проблема, ти не знав, а я тобі не сказала, але в мене вже це є, тому тобі вже нема куди діватись, будеш вже жити зі мною з такою, якою я є. Тому певні ми здаємо аналізи, я прошу певні справки, і взагалі я думаю, що це правильно, коли люди все роблять свідомо, коли люди знають, у що вони входять і що їх очікує. Тому це дуже важливий момент проговорити про здоров'я, розібратись з цією темою, наприклад, щоб там, якщо є онкозахворювання, якщо є захворювання, зв'язане з головою, з кров'ю, там, щоб люди знали, там, наприклад, що є певні захворювання. Я знаю багато пар, які після того, як вони знають, вони свідомо одружуються, в них все добре. І я за те, щоб це робити свідомо. І третій момент – це де ви будете жити, де ви будете працювати, в яку церкву ви будете ходити, до якої церкви ви будете належати, про служіння, про дітей, якісь побутові питання. Тому, щоб не було потім зайвих таких, знаєте, утисків один від одного. Будуть моменти, коли треба притиратися, але багато моментів ви повинні вирішити до шлюбу. І це дуже важливо, щоб ви проговорили, ви погодились, ви знайшли спільність, і потім, як Біблія говорить, підуть чи двоє, не домовившись, і потім вже йти удвох, тому що ви домовились, ви проговорили, і ви свідомо у це все війшли, і є Боже благословіння, і Божа благодать, яка вам допоможе. Амінь.